Добрий день, шановне панство! Тема сьогоднішнього відео Java версія дев'ять, математика StrictMath. Розглянемо, що було додано в дев'ятій версії для класу StrictMath. І, до речі, буде цікаво подивитися, яким чином StrictMath пов'язаний з Math. Не просто те, що вони обидва працюють з математикою, а ще дещо цікаве. І ми побачимо це в нових методах. Деякі методи ми вже розглядали в попередній версії Java восьмій, але вони, скажімо так, додали деякі різні параметри. Як це називається, до речі, коли є метод з одною та самою назвою, навіть з одним та самим результатом повернення, як типом повернення, але з різними параметрами вхідними. Добре. Розглядаємо multiplyExact – метод, який повертає множину своїх аргументів, викидає помилку, якщо результат перевищує ціле число. Ми такий метод вже розбирали в попередньому, в восьмій версії Java, але в дев'ятій версії Java тепер в нас є можливість першим параметром, щоб був long, а ось другим параметром, щоб був int. Тепер дивіться те, що я казав, що як пов'язані між собою StrictMath і Math. Всього-навсього StrictMath, цей метод викликає в Math статичний метод multiplyExact. Тут фактично те ж саме. Мабуть, вони недовго парились, коротше, з цим і бачать, що цей метод і так на кожній операційній системі робить одне і те саме. Тоді давайте просто викличемо в класа Math той самий метод. Ось так от працює іноді поліпшення. Ну що ж, давайте подивимось на результати множення цих двох чисел і цих двох чисел. В першому випадку у нас повинно бути, скільки так, тут, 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 двісті мільйонів, тобто виходить два мільярди. А в другому випадку, так як ми починаємо множити два числа максимальних в long, нам треба повернути long, то він буде перевищувати це число, ця мультиплікація, це множення. Тому ми просто не можемо цього зробити і будемо викидати arithmetic exception. Все як і в попередніх варіантах. Multiply full. Так. Ми теж його розглядали. Multiply full – це метод, який повертає множину своїх аргументів. Множення виконується з повною точністю, тому результат ніколи не переповнюється. Але, як ви бачите, multiply full у нас повертає long. Оце в дев'ятій версії Java було додано, щоб два параметри було int Тобто x і y. Ну, як ви бачили, до речі, теж просто Math.multiply. Довго не парилися з цим. Ось. І ми, коли намагаємося два наших int а перемножити, тут, до речі, буде на триста, давайте от так от, а тридцять тисяч. І результат їх множення у нас тип повернення буде long, то завжди два integer а, коли будуть множитись саме, ну, між собою, навіть max value я отут ставлю, integer max value, integer max value, і вони повертають long, то ніколи не буде arithmetic exception. Тобто множина двох int ів завжди буде менше, ніж long.max value. Добре. Давайте подивимось на наступне. Multiply high. Ось цей метод, ну, сподіваюсь, я вам його розповісти, як це працює, тому що він трошки неординарний. Отже, multiply high метод, який повертає найстарші шістдесят чотири біти знакового стодвадцятивосьмибітного добутку двох чисел. Отже, стодвадцятивосьмибітний добуток, він складається з двох з high бітів шістдесят чотири і з low бітів шістдесят чотири. Коли ми робимо множення x на y, просто звичайне число, це буде результат видно в шістдесятичотирьохбітних умовах, добутку, можна так сказати. А коли робиться multiply high x на y, ми хочемо отримати ось тільки ці два верхніх шістдесят чотири бітних. Отак вони, коротше, виглядають ще варіант. Таким ось чином. Тобто максимум виглядає шістдесят чотири біта, отак виглядає старші шістдесят чотири біти, тобто фактично шістдесят п'ять до ста двадцяти восьми бітів. І ми хочемо подивитись результат множення двох long ів, щоб подивитись, скільки буде виглядати в старших шістдесяти чотирьох бітах. Це не дотягує, тому тут буде нулік. Min value множимо на два, тут буде один, і подивимося, що буде max value. Давайте трошки розберемося, як це працює. Дивіться, п'ятдесят і двісті, це у нас скільки буде? десять тисяч. Вони навіть не виходять за рамки шістдесятичотирьохбітної, можна так, системи сказати, або добутку. Тому high біти, вони як були заповнені нулями, так і нулем і залишились. Добре. Коли ми доходимо до min value, це, скажімо так, кордон шістдесятичотирьохбітної. До речі, якщо так подивитися, отак, в принципі, виглядає молодший або найменший, як би так сказати. Якщо додати, коротше, до цього числа ще один, то буде перший біт шістдесятичотирьохбітних високих, а, до, високого добутку.
Тобто, коли ми беремо і множимо два менших числа, давайте уявимо, наприклад, дев'ять помножити на дев'ять. У нас буде вісімнадцять. Тобто одна єдиничка йде вперед. Тобто у нас вже два числа стає. Ось уявно, що одне число від нуля до дев'яти це наші нижчі біти. А коли починаються вже десятки, тобто десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, це числа високого добутку. Там нехай вони будуть шістдесят чотири біта, неважливо. Коли ми беремо найвищий, а, найвище значення найменших бітів, множимо між собою, то сто відсотків ми затронемо і біти або байти, біти старшого добутку. Ось чому тут мінус один. Якщо ми там помножимо на три, можливо, у нас буде тут навіть мінус два. Так, от, наприклад, дев'ятку множимо на три, у нас стає скільки там? двадцять сім. То у нас вже тоді було вісімнадцять, тобто старший біт був одиничкою. Потім множимо дев'ять на три, стало двадцять сім. Отже, в нас би показало тут фактично двійку, якщо б ми розглядали тільки в двох цих бітах, уявно. Тоді у нас тут би показало, до речі, теж двічку. Сподіваюсь, вам стало зрозуміло, як це працює. Коли ми беремо max value і max value, прям повністю починаємо їх множити дев'ять на дев'ять між собою, то ми там отримуємо скільки? вісімдесят один. От фактично ось вісімка. Стільки, скільки може заповнити. Ось так от виглядає цей добуток. Після нього там ще якісь числа. Якщо ми перемножили max value на max value і обробили їх до лонга і повернули їх, то тоді нам була інша частина, це видно. Але таким чином ми можемо вийти за arithmetic exception, за, за overflow цілих чисел. Добре. І от, до речі, overflow цілих чисел, оце є multiply high, тобто показує те, що було би після низьких байтів, бітів, точніше. Сподіваюсь, стало зрозуміло, що якщо ні, пишіть в коментарях, спробую ще раз пояснити. Можливо, якось окремим відео пояснити, як працюють ці два high біти і low біти. Добре. Наступне це в нас floorDiv. floorDiv – метод, який повертає ціле число, яке менше або дорівнює найближчому цілому числу. Знову ми, в принципі, розбирали floorDiv в восьмій версії, але вони чомусь захотіли зробити один, один параметр long, інший параметр int. І просто викликаємо floorDiv нашого класу Math. Сильно не парились.
Поїхали. Ми спокійно можемо це робити divide, тобто ділення. сім поділити на три, мінус сім поділити на три, тут у нас буде два і три, як в попередніх відео. І на нуль також ділити не можна. У нас буде arithmetic exception by zero. Тобто вони фактично дали можливість зробити два різних параметри. Типи різних параметрів. Там було два integer, здається, і два long в восьмій версії. А в дев'ятій, здається, а з дев'ятій зробили long і int. Ну, добре. Що так захотілося? Наступний це floor, floorMod. floorMod – це метод, який повертає модуль виразу x мінус y помножити на floorDiv від x і y. Тут знову дали нам можливість використовувати long і int у різних цих параметрах. І сильно не паримось, викликаємо це все в нашої математики. Робимо знову. Давай, давай. Оп, один, два. До речі, якщо я не помиляюсь, якщо ми тут поставимо нуль, то у нас теж буде arithmetic exception, тому що ми тут отримаємо arithmetic exception, ми не можемо ділити на нуль. Ось така от штука. Добре. І F M A. Та, давай, давай. F M A – це метод, який повертає округлення А множимо на B, а потім ще плюс C. Ну, в принципі, не дуже складна математика, але ми викликаємо, тим паче не складна математика, тому що ми викликаємо такий самий метод просто в класі Math і сильно не паримося. Нормально так відпрацювали цей клас StrictMath. І отак от, в принципі, виглядає один помножити на два це два, помножити на три це наскільки буде ще? Секунду, один. А, два, а, плюс три, так, буде п'ять. Все правильно. Можемо навіть отакі передавати. У нас є можливість передавати float и і double и. Якщо ми хочемо сказати, що це double и, нам доведеться писати букву F. До речі, якщо ми так поставимо, ні, помилки не буде. Але кого він буде? Він буде W викликати. Ага, він просто їх зменшує по. Якщо цей double, а там тільки два методи, всі double або всі float. А ну, до речі, а ну давайте зробимо. Чи є різниця? один, нуль є два, дев'ять. Є різниця. Ага. А, ну так, він видає ж double и. А якщо ми ставимо тут float и, то він видає float и. Так, різниця є, тому що довжина double ів і float ів відрізняється. Отже, в дев'ятій версії Java були додавлені декілька методів до класу StrictMath, які фактично просто дублюють або навіть викликають ті ж самі методи в класі Math. Сильно, в принципі, цьому не парились. Просто змінили ще декілька параметрів, вони не всі однакові, int и, int и, long и, long и, а ще зробили, щоб один був long, а інший був int. Ну і, в принципі, додали два методи, це шістдесят чотири байти високих, multiply high, щоб їх отримати, нас не цікавлять низькі.
І F M A для того, щоб отримати добуток перших двох параметрів, а потім ще додати третій. Ну, мабуть, десь дуже використовувалось багато, що вони вирішили додати в базову Java J D K. Добре. Якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене в якійсь версії Java, на якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.